Насправді, я думаю, що в різну пору, в різний сезон різну.
Бузок і, можливо, ромашки.
Ландиші. Гортензії.
Я б взяла соняшник.
Ну, як сонечко яскравий, да. Київ – це рідне місто.
Рожева півонія – саме оно.
Приїхала в Київ якраз під час цвітіння півоній, спеціально, щоб насолодитися цим.
Підсніжники, бо Київ для мене це ніжність.
Щось таке ніжне, світле, і яке дарує
тепло.
Гортензію. Бузок.
Каштан.
Київ у мене буде асоціюватися з ромашкою.
Дуже люблю іриси.
Це була б соняшник.
Тоже півонія, але в мене бордова.
Червона троянда.
Тюльпан не знаю чому, але в мене асоціація з Києвом з тюльпанами.
Супер.
Каштан. Мальвіна в мене асоціюється чогось з Києвом, а також хризантема.
Бузок.
Та я каштан.
Думала про ранункулюс, тому що це про багатошаровість, що він такий неоднозначний, і там можна дуже довго спостерігати за тим, як він розквітає поступово.
Супер, дякую.